У мене були грандіозні плани, грубо кажучи. У мене є купа ідей для відео. Я, до речі, зараз не впевнений, що камера мене знімає. У мене є ідея зняти відео в рубрику «Ти психолог» на тему вбивства. Це зовсім дві різні речі, бо смерть – це про свою смерть, а вбивство – це про, якби, вбивство іншої людини. Коротше, дуже багато тем насправді є. Зараз, до речі, передивляюсь, отут у мене ноут стоїть, поки я готую картопельку.
Слухай, де ти навчився так класно смажити картоплю? Це неймовірно!
Під час того, як немає світла, я передивляюсь старі свої ж відео на Ютубі, бо вони є у мене на компі. Тому я саме їх і передивляюся, не щось там, типу фільми якісь і так далі. Мене останнім часом все частіше поїдають думки про те, що, блін, як же раніше було круто. Я вже знімав відео на тему ностальгії, але то я знімав про ностальгію з більше психологічної точки зору. Я постійно кожного дня, от не було з останнього, мабуть, з початку грудня, жодного дня, коли б я не згадував, як ми раніше круто тусили з друзями. І от зараз, коли я передивляюсь цей старий подкаст, зараз знову ж тут десь підказка з'явиться. Дивлюся цей подкаст і згадую, як же раніше було круто, як же круто ми тоді потусили, посиділи. А ця людина, Бодя, з якою ми робили цей подкаст, навряд чи повернеться назад в Україну. Люди, з якими ми тусили на плейбек-фестивалі в 2019 році, більшість із них або просто з театру пішла, або поїхала кудись за кордон. І якщо й повернеться, то от одна дівчина повернеться мінімум в 23-му році, а інша повернеться мінімум через пару років, якщо не помиляюсь. Мій друг Ілюха, який жив до війни в Черкаській області, привіт тобі, до речі, якщо дивишся. Він теж поїхав і повернеться аж після того, як він закінчить школу, тобто він хоче піти зі школи не як я після 9-го, а після 11-го, тобто це буде для нього для нас через півтора роки. Через півтора роки він переїде до Дніпра навіть, не повернеться в Україну, точніше, повернеться не просто в Україну до себе додому, а ще й сюди до Дніпра переїде, тож хоч щось круте. Я, до речі, передивляюсь останнім часом частенько так свої старі відоси. І, знаєте, я передивлявся відос з кінця 20-го року. І я такий, блін, ніфіга собі, кінець 20-го року, це було хрін зна коли. Потім передивлявся відос, бачу у нього дата грудень 21-го року.
От, і я такий, рік тому, це теж хрін зна коли було. А потім передивляюся відос, який на початку 22-го року, і такий, та ну наче нещодавно. І це, знаєте, такий дивний дисонанс, що в кінець 21-го року, тобто рік тому, для мене здається чимось, що було дуже давно. А початок 22-го року, що було, ну там, 10 місяців тому, а це, типу, ну, нещодавно. Через війну, мабуть. Таке викривлення. До речі, сьогодні, якщо я не помиляюсь, 16 число. І зараз у нас немає світла, і сьогодні зранку я прокинувся від звуку вибухів. Приблизно як і в перший день війни, і в якийсь там ще день. Ну, коротше, це вже не вперше. Я вже звик до такого, що ж будинок наш трясся, прям вібрація така нормальна, і звуки оці пняу, як ракета саме летить. То я зрозумів, що, бля, а війна — це дійсно страшно. Це очевидна думка, але, знаєте, вона іноді забувається. Сніг, до речі, пішов. Ненавиджу зиму, ненавиджу сніг, це дуже холодно. Згадую, як на початку 22-го року цього я хотів знімати з людьми деякими відос, де ми коментуємо фільми. У мене навіть залишився початок цього відосу, де я кажу, типу, передмову. І зараз це згадую з такою теплотою, наче це було в іншому житті, і це ніколи не повернеться. Так, війна 100% колись закінчиться, можливо, навіть в 23-му ж році, можливо, навіть навесні 23-го, тобто зовсім скоро. Але від цього якось легше не стає. Війна то закінчиться, але не прямо зараз. Вона ще іде. І оці думки, що ой, все колись закінчиться, не буде безкінечної війни, не буде безкінечного цього жаху, як в 1984, мій улюблений взагалі літературний твір. Але тим не менш, прямо зараз вона ще йде, і зараз це дуже сумно. І таке враження, що дійсно вона ніколи не закінчиться, що це якась безвихідь, що нічого не можеш з цим зробити, і це дуже неприкольно. Знаєте, плейбек для мене був такою субстанцією, яка мене заспокоювала завжди. Я, мабуть, про це вже розповідав, 100% колись розповідав. Але я от зрозумів, що плейбек без тих самих людей – це не плейбек.
Що плейбек — це, звісно, круто, як поверхнева така річ, як, не знаю, ну просто театр, типу просто виходиш, граєш на сцену і все таке. Але плейбек — це як оця смачнюча картопелька без солі. Їсти можна, але з таким же успіхом можна їсти будь-що. А картопелька має бути смачною. Давайте на щось веселе перемкнемося, бо війна — це для всіх і так жах, треба якось відволіктись. Та люблю готувати, до речі. Рік і Морті. Дуже крутий серіал. Нещодавно закінчився. Дивився абсолютно всі серії. Дуже крутий серіал. Прям дуже. Змушує якби задуматись над реальністю. Вони якби завдяки своїм цим багатьом вимірам, багатьом всесвітам, вони якби заглиблюють тебе у цей всесвіт.
Морти, все это нереально. Мы застряли в спирали рекапов. Очисти свой разум. Небольшие намеки зрителям, это, конечно, забавно, но... Каким еще зрителям? Вот это верный подход, Морти. Его жизнь не имеет смысла, а твоя имеет.
Якщо Рік, головний герой Ріка і Морті, знає, що він герой мультфільму, а судячи з, якщо не помиляюсь, сьомої серії чи шостої серії останнього сезону, він дійсно знає і розуміє, що він герой мультфільму, і що його дивляться глядачі з нашого всесвіту, з мого всесвіту, то якби дуже цікаво виходить. Це заставляє нас, як мінімум мене, задуматись над тим, що реальність, показана в мульті, теж, можливо, існує в реальності. Тобто, якщо персонаж мультика розуміє, що він персонаж мультика, то це виходить, що глядач розуміє, що цей персонаж мультика реальний. Просто він в іншому всесвіті. Це, мабуть, я не дуже гарно пояснюю, але сподіваюсь, ви зрозуміли. Якщо ви дивились цю серію, то точно зрозуміли. А, до речі, «Навколо світу за 80 днів» я не буду випускати, бо я його почав озвучувати десь половину, мабуть, першої серії озвучив, і такий, не пре мене. Ну, от просто, знаєте, коли я озвучував Metal Family, коли я озвучував там Острів Скарбів і там інші серіали, то мене це прям перло. Я прям такий, як же це круто, блін, озвучувати, монтувати. А коли я озвучую «Навколо світу за 80 днів», я такий, ну, я, типу, це через силу роблю. Мабуть, це занадто дитячий мультик, або просто у мене не так багато спогадів про нього. Я його дивився багато, дуже багато. Передивлявся, але в дуже ранньому дитинстві, тому я погано його пам'ятаю.
Тому я вирішив перекласти на українську пригоди капітана Врунгеля, теж прикольний мульт. Як ви зрозуміли, я вирішив, поки не виходять нові серії Metal Family і Масяні, я вирішив поперекладати старі радянські мульти. Тому от пригоди капітана Врунгеля і Незнайку я хотів перекласти. Проте про Незнайку не знаю. <laughs> Як би це дивно не звучало, він, мабуть, теж занадто дитячий, якщо не розуміти всі алюзії, всі метафори, якби, особливо в останніх серіях Незнайки. Знаєте, дуже дивний дисонанс, коли от в один день ти можеш радіти життю, а в інший день ти такий оп, і все. І ти вже навпаки в депресняку в якомусь, тобі нічого не подобається. Ти такий, блін, як же сумно, що всі ці прекрасні часи пройшли і все таке. Ніколи б не подумав, що можу докатитись до такого життя. Немає світла, та пофіг, можна посидіти, почитати книгу. Немає повербанків, фонариків, тому не можна почитати книгу при нормальному світлі. То піду погуляю з друзями. А зараз навіть друзі поїхали.
19:48, 49 вже, якщо що, от він я. Та щось мене взагалі зараз потягнуло в якусь дуже сентиментальну степ. Я прям розплакався. Подумав про те, який же це пиздець. Ну, типу, реально війна, блін. І те, що я сиджу зараз без світла, навіть, ну, типу, це, знаєте, як для звичайного життя здавалося б, ну, ніфіга собі, настільки довго світла немає. Але, блін, по факту зараз навіть це здається, ну, типу, ну, світла немає, і що? Люди помирають, міста обстрілюють. Я зараз собі почав уявляти, що, ну, окей, рашка мудаки, Україна переможе. Але, знаєте, люди все частіше, я помічаю, що вони пишуть, мовляв, будемо потім наступати після перемоги на Росію, захопимо Білгород, Москву, взагалі всю Росію захопимо. Окей, рашка йобнута держава, не країна, а держава. Не вся країна, а от конкретно люди, які нею правлять, і люди, які підтримують тих, хто править. Але, ну come on, не можна ж з них брати приклад. Це ж взагалі маячня. Але все-таки, знаєте, що я найголовніше в цьому контексті подумав, якщо Україна нападе на Рашку?
Що на відміну від, ну звісно ж, не всіх, на відміну від більшості росіян, я в такій ситуації буду протестувати. Навіть якщо я буду однією такою людиною, навіть якщо нікого не доведеться зібрати, я просто буду один виходити на протести і просто казати, що це пиздець, ну типу, що, нападати на іншу країну, ми в якому столітті взагалі живемо? Окей, Рашка на нас напала, вони кончені. Але нападати то на них і на будь-кого іншого не можна. Самозахист, окей, ну це якби очевидно, це захищатись треба максимально, але <laughs> нападати тут на зустріч, якби, ну ні, це, ну, не можна так робити. І ви побачите, якщо це дійсно буде так, якщо ці розмови дійдуть до офіційного рівня і у нас президент чи хто там це вирішує напасти на іншу країну, ви побачите, що я дійсно дотримуюсь свого слова, я буду проти цього гівна. Ну, блін, бо я людина. Війна — це погано в будь-якому разі. Які б там аргументи не були. Контрнапад, чи там, не знаю, в іншій країні нацисти, як Рашка про нас каже. І так далі. В будь-якому випадку. Війна – це погано, це вбивство людей. Навіть коли на Білгород просто обстрілювали його, навіть невідомо, Україна це чи Росія сама по собі їбашила. Я все одно навіть при таких найменших поштовхах писав, що ну блін, обстріли Білгорода – це не ок взагалі. Як і напади на в цілому Україну, на будь-яке українське місто – це не ок, так і напади на Білгород – це так само, ну типу, що це таке? Не можна так в сучасному світі. Ні Росії, ні Україні також.
Пу-пу-пу. Вже 17 грудня, 12:30, тобто десь 28 годин, тобто більше доби немає світла і жодного разу не з'являлося у нас. Але я тільки що приїхав з репетиції, у декого, коротше, вдома є світло. І в місці, де у нас, коротше, репетиції були, було світло десь до 11 години. Тобто десь в місті воно є, відповідно, і у нас колись з'явиться. А колись, я сподіваюся, це менше, ніж через добу хоча б. Ну, це логічно було б. А ще, що дивно, мені здається, що на вулиці навіть тепліше, ніж вдома. Тобто, вдома мені холодно, а якщо я руку на вулицю виставлю, то наче на вулиці реально тепліше.
Ну, але не суть. Буду робити повербанки, у мене купа акумуляторів є. А, ще, до речі, я сьогодні серед ночі пару разів прокидався о 4 ранку і о 6 ранку. І щось мені таке снилось, що там Україна напала на Росію. Щось таке стрьомне. Ну, я про це розповідав ввечері, і після цього воно мені і наснилось. Я прям нив о 6 ранку, прокинувся і нив. Це відео, мабуть, буде як якийсь щоденник апокаліпсису <laughs> нового блекауту. Так, ще зранку у мене було всього 2% заряду, а зараз о 13:00 я з зарядженим телефоном знімаю відосики. Проте світла і води ж немає. Жесть. Я ще з останнім часом час швидко летить. А, до речі, прикольно, що 23 числа буде концерт у одного з найкрутіших гуртів Дніпра. А потім 25-го буде перформанс у плейбек-театру «Сусіди». І 24-го в суботу у нас репетиція. Ну, як завжди. А потім ще 31 числа у нас репетиція, і це буде супер репетиція, тому що, ну, типу, не просто репетиція, там щось будемо. Ну, типу, Новий рік же ж святкувати. А, канікули вже 24 числа починаються, дуже круто. А до канікул, правда, треба написати ще до хріна контрольних, але... Come on! Ну, 21 сторіччя, ці контрольні — це фігня. Так, коротше, я буду снідати, тому що 13 дня, тобто перше дня, а я <laughs> все ще не їв за сьогодні. До речі, YouTube Music, ви дуже круті, тому що я, як максимально непродумана людина, скачав в YouTube Music лише один альбом. Ну, хоча він не такий поганий, порнофільми «Это пройдет», прекрасний альбом, мені подобається. Але він один, і якось один і той же слухати по кругу якось не прикольно. Але YouTube Music мені закачало само, якби там з десяток якихось композицій, і це дуже круто. Типу, мені тепер є що слухати, поки я буду готувати їжу і іншою фігнею займатися. Блін, от термуха крута, футболка крута, а разом вони якось отак виглядають. Так, у нас все ще 17 грудня, 17:55. Я зараз на дачі, і знаєте, що прикольно? Сьогодні якась температура така цікава, що, ну, наче зима, але на вулиці я от в одній футболці і термусі. От. Тобто дуже тепло, градусів так 12, якщо я не помиляюсь. Ну, в плані, як для квартири це мало, але як для вулиці це, ну, прикольно, тепло так.
I don't know anything. I don't know anything. I don't know who I am. Коротше, 14:05, 18 грудня, і я іду з математики, з допів по математиці додому. І, блін, я коли їхав з дачі в місто, я офігів, яке ж людство насправді круте. Просто я сідав на кінцевій, знаєте, там, де маршрутки стоять зазвичай по там 10 хвилин, 20, і люди кидають там, де, ну, типу, водій сидить біля нього. Коротше, кидають туди гроші, і він дає здачу вже потім, коли сам заходить в маршрутку, сідає, щоб їхати. І я приколовся, ну, типу, наскільки це все тримається чисто на довірі, на, ну, якби, адекватності людей, що кожен розуміє, що, ну, якби ніхто не бреше, а водій там правильно віддає всім здачу, типу, ніхто не забирає чужу здачу і т.д. Але з іншого боку, звісно ж, є і максимально мразотні, якби, ознаки людства, ті ж війни, ядерні катастрофи, не знаю, мародерство, живодерство і інша фігня. Блін. Ну, тим не менш. Оце все ми досягли за мільйони років еволюції. Я не знаю, просто якийсь сумбур думок в цьому відео буде, відривки з різних днів. Під час канікул будуть частіше виходити відео, ніж раз на тиждень. Ну, ви знаєте, там влітку у мене часто виходило відео, навесні, ну, пару раз на тиждень виходили. Навіть на початку осені, там в вересні, якщо не помиляюсь, коли школа настільки сильно не напрягала, то теж виходили відео там пару раз на тиждень. Так от, під час зимових канікул теж будуть виходити пару раз на тиждень. Але, <laughs> мабуть, я поки зав'язав із політичним контентом. Не спеціально зав'язав, ну просто так виходить, що політичних ідей для політичного контенту у мене якось маловато. Тому більше на психологічний контент буду переключатись. У мене там є пару ідей, якраз таки для рубрики «Ти психолог». Можливо, там пару відосів зніму також з рубрики «Live». Ну, коротше, канал від свого <laughs> основного, так би мовити, контенту, тобто політичного, якось відходить, але чому ні? 14:13, світла все ще немає, як я і казав, але вода нарешті пішла, дивіться, почуйте.
Водичка! Є! Нарешті. Притому нормальним таким напором. А оце я, до речі, павербанки збираю. От такі от штуки. Ну, в плані, я їх поки не збираю, я їх тільки заклею отак по 5 штук. Потім це будуть павербанки. Блін, посуд не помиєш, от в чому проблема. Ну, в плані, його можна помити. І світ, ой, і вода з'явилась, і якщо що, оця штука у нас є на випадок, якщо немає води. Але вона, блін, холодна. Вона ж від газового котла гріється. А він без електрики не працює. Якось так, на жаль. Ну капець, ненавиджу просто цю йобану російську армію, яка приходить, їбашить ракетами. І просто так, ну ні за що, за те, що ми існуємо. 2023. І я приїхав від тата. Блін, стільки емоцій з приводу матчу. Ви якщо дивились фінал, це чемпіонату світу, то ви, я думаю, розумієте, про що я. Ну це капець просто. Спочатку здавалось, що Аргентина, блін, 2-0 веде, просто абсолютно, що може бути не так. Потім на, типу, 80-х хвилинах Франція просто розйобує одразу два м'ячі за там півтори хвилини. Два м'ячі за півтори хвилини. Коли таке взагалі буває? Це наскільки статистично взагалі, ну, типу, мало ймовірно. От. Потім 2-2, 2-2, окей, все нормально. Значить, йдемо на екстра тайм. Блін, нафіга я вам взагалі це все розповідаю? Ви просто... Якщо ви дивились, ви і так знаєте, про що я кажу. Якщо не дивились, значить вам це просто не цікаво, навіщо я вам це розповідаю. Коротше, дуже круто. А ще під час матчу о 18:00, як ви, мабуть, знаєте, вийшла нова серія Масяні, яку я буду зараз перекладати. Мені тато таку штуку дав з виходом на розетку, якби. Тобто сюди можна навіть ноут підключити. Тому я, в принципі, сьогодні вночі тим і буду займатися, що перекладати Масяню. Інтернету у мене вдома, скоріш за все, все ще немає, на відміну від води. Але я скачав цю серію Масяні, поки був у тата, тому буду перекладати, а викладу вже, коли, звісно ж, з'явиться інтернет. Сподіваюсь, це буде вже завтра, сподіваюсь, нам завтра хоча б через 3 доби дадуть світло. Бо реально, як я вже казав, як ви знаєте по датах, якщо сьогодні 18 число, то це вже 2,5 доби немає світла. Тобто, я сподіваюся, хоча б за 3 доби його дадуть. Ну, зараз спробую увімкнути його в цю прекрасну річ. Так. Ну, навряд чи будуть якісь проблеми, але треба перевірити. Так, він працює навіть.
Прикиньте, працює, працює. Так, а тепер намагаємось вімкнути. Оп. Нормально так працює, ти що? Краса. І скільки він жере, цікаво? 112 Вт. Ну, нормально так. Виходить, зараз покупаюсь, поки він не розрядився. І тоді вже буду робити масяню. Я покупаюсь, почекаю, поки опалення зігріє будинок до там 15 градусів хоча б. І тоді вже його вимкну, буду використовувати якось по-іншому. Там, ну, щоб залишилось хоча б 50% заряду, якщо там ноут розрядиться, треба буде зарядити. Таке щось. А поки нарешті є гаряча вода, прикиньте. Нарешті! Прикиньте, 8:01. Я тільки що прокинувся, ну, по будильнику на уроки. І знаєте що? Світло є. Є! Через 3 доби воно з'явилось. Кайф. Але не тіште себе надіями. В той же день о 23:30 світло вимкнули і наразі все ще не увімкнули. І, звісно ж, будуть вимикати аж до кінця війни, скоріш за все. На цьому я і закінчую відео, тому що відео називається «3 доби без світла». А оскільки світло з'явилось, то все. Ага. Дякую за перегляд.
Страна, в которой фашизм победил! Страна, в которой фашизм победил! Страна, в которой фашизм победил! Всех, кроме нас!